Всім привіт! Що, в нас сьогодні корисне інформативне відео про акумулятори для F P V дронів. Що таке акумулятори? У мене відео на каналі є, можете перейти подивитись. Я там знімав відео, показував, розбирав акумулятор, що всередині є і так далі. А сьогодні я вам покажу, що з тих акумуляторів роблять. Це роблять такі збірки для F P V дронів, що вони літають далеко і вбивають орків. Так що ось так. Думаю, буде цікаве інформативне відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду. Що, почнемо з історії, звідки взяли ці акумулятори. Ці акумулятори прислали мені хлопці з компанії A K B крапка com крапка U A. Ці хлопці мені присилали акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, щоб я показав, що в них є в наявності. І як ви бачите, з тих акумуляторів вони роблять збірки для F P V дронів і не тільки. Бо багато писали мені відео: Вова, та то хлам акумулятори і так далі. Боже, коментарів було купа, але, як то кажуть, толку ноль. От як ви бачите, вони мені прислали акумулятори для F P V дронів. Вони з тих акумів складають збірки для F P V дронів. І показники в них хороші, значить, акумулятори в них також хороші. Це що вони мені прислали? Прислали ось таку збірку шість S два P на Sony Murata V T C п'ять, ті, що вони мені присилали. шістдесят амперний і в піку сто двадцять ампер видає, п'ять тисяч двісті міліампер. Коротше, на ось такій збірці, коштує вона, до речі, бо всі будуть питати ціни, коштують вона, до речі, півтора тисячі гривень, а більш детальну інформацію можете переглянути на їхньому сайті, ось він є, A K B крапка com крапка U A. На цьому сайті є всі ціни, і не тільки, є ще другі акумулятори, більші, менші збірки. Які захочете, такі вони вам зроблять. Коротше, тестили вони ці всі збірки, ось на такому іменно акумуляторові, F P V дрон сімірка, якщо не помиляюсь, сім дюймів. Вони казали, що льотний час вісім хвилин на такому акумуляторові. Це досить непогано. І також вони мені прислали ось таку збірку шість S три P, теж на V T C п'ять. Це вже в нас де дев'яносто ампер і пік сто вісімдесят ампер і сім тисяч вісімсот міліампер ємності. Коротше, на цьому акумі, ось на цьому акумі, цей дрон пролітав вроді більше п'ятнадцяти хвилин. Так що це дуже хороші результати, значить, акумулятори в них добрі. Як ви бачите, в них є наклейки, ось тут акумулятори, що вони продають, вони, їхні тут є контакти, є сайт. Вони не тільки цим займаються, вони і станції, вони і самокати перепаковують і так далі. Що мені сподобалось в цьому всьому, дивіться, як вони все гарно роблять. Акуратненько, все в термо, ікс те шістдесят е, роз'єми, гарно, на термоусадочці, все заклеєно, все чітко, провода м'ягесенькі, подивіться, які провода, все м'ягесеньке, все гарно, все супер, все упаковано, інформативно. От чого все людям не вистачає, це інформації. Дивіться, вони все інформативно прописали, все гарно. Зараз я чую в коментарях, налетить хейту: Вова, та ти продався, та блін, тобі заплатили, ти от тепер показуєш. Люди, успокійтеся, давайте я вам трошки розкажу, ми поговоримо в відео, я вам висловлю свою думку, і ви тоді напишете свій коментар. Багато людей пишуть мені в коментарях, я там щось замовляю з Китаю, або в Аврорі купляю, або ще щось. Звідки ти гроші взяв? Та я ж така ж сама людина, як ви, ходжу на роботу, працюю, мені зарплату платять, правда? І за зарплату я купляю, не безплатно ж мені дають, і не безплатно воно мені з Китаю приходить, правильно?
Правильно. Ви як ходите на роботу, вам ж зарплату платять? Правильно, платять. Ви ж за неї щось купляєте? Купляєте. Хтось більше заробляє, хтось менше заробляє. І моя думка така, якщо ти хочеш більше заробляти, треба більше старатись, більше працювати. Бо я все притримуюсь одної приказки, знаєте якою? Хочу і вас навчити, щоб ви притримувались. Хто нічого не робить, той нічого не має. Ніколи в житті не дивіться на других людей, робіть свою справу, якщо ви в ній впевнені, не получилось, ще раз робіть, ще раз. І тоді ви чогось досягнете, щось можете собі купити і так далі. Бо тому що коли людина сидить, нічого не робить і стогне, і дивиться на других людей, ой, та він на тій машині їде, он та більше, він собі то купив. Так ви йдіть робіть, ніхто вам то не забороняє, робіть, старайтеся. Ще зараз одні люди появляться в коментарях, та на Зе Се У нехай відправлять. Ви думаєте, вони не відправляють, думаєте, вони не допомагають на Зе Се У, також допомагають на Зе Се У, але їхні діти і вони також хочуть їсти, правильно? Вони ж не прийдуть в магазин, скажуть, дайте мені хліба, колбаси, молока і так далі, а без грошей. Ніхто ж вам без грошей не дасть, правильно? Правильно, не дасть. Треба заплатити гроші, а щоб треба заплатити гроші, треба заробити. І вони от це і роблять і заробляють на цьому гроші. Це є їхня робота. Я думаю, ви це зрозуміли. Ще хочу вернутися до того, чому там не допомагають, чому що. Чому звичайна людина, яка платить податки, має допомагати. Армія наша має бути забезпечена. Чому наші чиновники не платять такі гроші? Прості ми люди, звичайні робочі, допомагаємо Зе Се У. Це має все оплачувати держава з наших податків, яких платиться. Платить кожен торгаш, платить кожен бізнес і так далі. Ті хлопці також платять податки, вони продають, вони платять податки в державу. Ті податки йдуть також на армію. Моя думка така, якщо виявились такі хлопці, це треба б робити на державному рівні, щоб їм оплатити, були постійні замовлення, люди працювали, заробляли гроші, піднімали економіку, і наші солдати нормально воювали і не переплачували гроші, там за границі заказували ці акумулятори і так далі. У нас в Україні, знаєте, як зараз на даний час, при час війни е, виходить, коли в нас в Україні до звичайного робочого заїжджає гріб, як можна сказати так, на подвір'я, а в чиновника заїжджає новий Лексус на подвір'я, тому що він ті гроші потратив на себе, а не на то життя, щоб ту людину спасти. Добре, ми трошки відволіклись від теми на політику і так далі. Думаю, ви це зрозуміли, мою позицію, мою думку ви зрозуміли. Хочеш заробляти, не жалійся, стань і заробляй. Так що ось такої трошки мотивації я вам розказав і свою думку, і свою позицію на рахунок ось такого. Хтось каже, реклама, продався. Ніхто нічого не продався. Кожен заробляє свій хліб як може, як можна так сказати, виживає як може. Якщо я можу в цій сфері заробити, я заробляю. Мені подобається, я заробляю. Так же само і хлопці. Вони в цій сфері не перший рік, вони роблять акумулятори і не тільки. Вони вміють це робити, їм це подобається. Так що ось так. Оці акумулятори, хто хоче замовити, переходите на сайт, ось цей A K B крапка com крапка U A. Всі посилання на ці акумулятори до F P V дронів і не тільки. Можливо, вам треба щось перепакувати, якийсь самокат і так далі. Вони можуть це теж зробити.
Можете собі не паритись, прислали їм, вони це діло все зроблять і вам відправлять робоче, все добре, все справне, поставлять гарні акумулятори. Можливо, хтось складає F P V дронів з ваших знайомих, поділіться цим відео, комусь треба акумулятори для F P V дронів. Також хлопці мені пришлють свою станцію, подивимося на їхню станцію, типа EcoFlow, я її провірю за те, що, бо тому що я хлопцям кажу, я хочу все попробувати, пощупати, я хочу зрозуміти, як воно зроблено і що до чого. Знаєте, як я відрізняю людей, які стараються, які гарно роблять? Це зразу видно по дротиках, по пайці, по термоусадці і все. Подивіться, як тут все гарно зроблено, тут взагалі питань немає до роботи, до виконання. Я думаю, люди без акумуляторами також там не дурили, там не ставили, щоб там дрон не піднявся і впав, і не полетів нікуди. Так що ось так. Пишіть, звичайно, свої коментарі. Ой, чую, в коментарях зараз там начнеться, то капець. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент, переходьте до хлопців на сайт A K B крапка ком крапка ю а, подивитесь, що вони там роблять, які вони станції роблять, акуми і так далі. Так що там дуже цікаво в них на сайті і дуже класні ціни. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.